Наймолодший кіборг з позивним «Слива» повернувся із Донецького аеропорту. 18-річний майбутній кондитер розповідає, як там тяжко на передовій, як втратив побратимів, як не припиняються обстріли сепаратистами позицій наших військових.
Правий сектор відступив з старого терміналу. Там вже просто, ну, нема де тримати оборону. Він весь вже. Я як був, то спалили повністю праву частину і центральну. Ми стояли на лівій частині старого терміналу. І їм завезли саушки, і вони там вже такі дири поробили, що там вже, ну, нема де тримати оборону.
З вірою та надією кіборги захищають Донецький аеропорт. У тяжкі моменти хлопці звертаються з молитвою до Бога.
Щоб за команду свою, за Україну, щоб менше було смертей.
Аби менше було смертей, потрібна вчасна кваліфікована медична допомога. І життя та здоров'я поранених бійців залежить від того, наскільки швидко вона надана. Проте у найгарячіших точках нашої країни не вистачає машин швидкої допомоги.
Цей автомобіль міг врятувати багато життів. І навіть не тільки життів, а врятувати ще здоров'я тих бійців, які були поранені, але кваліфікована допомога своєчасно не була їм оказана, тому що ті автомобілі, які зараз є на озброєнні Збройних сил, вони не дозволяють в повному обсязі здійснити ту медичну допомогу, яку необхідно.
Вогник надії на спасіння дають ось ці реанімобілі. Вже найближчим часом вони відправляться в зону АТО, аби рятувати наших бійців. 4 машини, у тому числі і патрульний джип, який презентують кіборгам, закупили за пожертви.
Ці автомобілі будуть передаватися добровольчим батальйонам, бо, власне, вони мають найбільші потреби в таких автомобілях, бо все-таки держава більше підтримує збройні сили або міліцейські підрозділи. Власне, цей автомобіль поїде 11-му батальйону Київщини «Київська Русь», а друга швидка поїде на перший добровольчий мобільний шпиталь імені Драгоманова.
Реанімаційний мікроавтобус ласкаво називають «ластівкою», аби швидко літав і рятував не одне життя. Разом з машинами в зону АТО відправляються теплі речі, їжа, медикаменти та навіть пересувні іконостаси. Все освятив святійший патріарх Київський Філарет.
Прийшов час, коли ми повинні довести, що ми дійсно любимо свою батьківщину, свій народ. Ми і ділами допомагаємо нашій армії і допомагаємо тим, хто хоче віддати своє життя за нашу свободу, за нашу землю, за нашу батьківщину.
Православна церква Київського патріархату постійно підтримує бійців АТО. Їжа, одяг, медикаменти, техніка – все це з любов'ю та молитвою відправляється захисникам нашої держави. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».